Як корупція зачиняє двері переобрання на другий строк для Зеленського та хто ж в його команді найбільш шкодить іміджу президента, особливо в питаннях корупції? Виявилось, що сьогодні українців хвилює найбільше не війна і навіть не економіка, а саме корупція. Остання соціологія за вересень це підтверджує. 50% українців назвали саме високий рівень корупції головною проблемою для країни. Ще цікавіше, коли людей питали про головні помилки влади, на першому місці з великим відривом було розкрадання бюджетних грошей – аж 61%. Для порівняння, неналежна підготовка до війни була обрана лише 46% наших громадян. Більш того, понад 76% наших громадян оцінили рівень корупції в країні як дуже високий, і майже половина, 49%, покладає за це відповідальність особисто на президента Зеленського. А тепер питання: хто ж з оточення президента найбільше шкодить іміджу Зеленського за думкою людей? Перше місце прогнозовано займає голова Офісу президента Андрій Єрмак, 32% обрали саме його. Але цікаво, що і бізнесмен Міндіч, який нещодавно потрапив в ряд антикорупційних розслідувань, вже виріс до третіх позицій, 12%. Скоро зможе балотуватися з партією за корупцію. Але в цілому у підсумку маємо важливий перелом у електоральних настроях. У вересні вперше баланс оцінки роботи президента пішов у мінус 5,4%. Антирейтинг росте, а баланс довіри до Зеленського залишився лише на 3%. І головне, другий тур виборів – це завжди бій не рейтингів, а антирейтингу. А тут цифри не на користь Зеленського. У гіпотетичному другому турі він програє вже Залужному – 64% проти 36%. Отже, корупційні скандали реально б'ють по рейтингах влади, сильніше, ніж війна чи економіка. І головне, цей факт вони створили самі, своїми руками. І тому важливо якраз не мовчати про корупцію і постійно нагадувати владі, що люди за нею слідкують.